Слава Україні, хорошим людям! Сьогодні ми з вами подивимося новинку цього року, найперший реліз Blitzconflux. Я автор Лофі, в нього за плечима вже є великий мопак, який ми колись з вами проходили. Тож має бути цікаво. Починаємо в якійсь кімнатці. Схоже, ми якісь домушники, які влізли через... Непонятно що. Там щось досі щось клацає. Так, знайди 4 скарби для втечі. Так, всім солдатам і операторам лоперів. Так, я виявив огидні прояви дисципліни. Щось там аптечки, магазини були, скористалися ним без дозволу. На цьому кінець. Тільки уявіть момент, коли Стінкович Вальзес застосує вашу зброю проти вас самих. Я віддаю наказ все прибрати, почистити. Шнель, шнель. Ну, щось таке тут відбувається. Так, а що нам робити? Щось ми включили. Це, напевно, секретне місце. Доволі тіснуватеньке приміщення. Все таке маленьке, мініатюрне. Так, а у нас тим часом кракозябри, тому що автор разом з паком положив якісь там свої, видать, шрифти. Файли худо.
Так, щось там про зомбі. Зомбі. Наші експерименти із в'язнем Густавом із нейрохімічним компонентом. Густав відчуває психологічне... Щось там про зомбі. Ну і, коротше, якісь експерименти над Густавом робили. І він вмер. В общем, туди поки що не йдемо.
They've sealed us in here.
А, ми тебе чуємо. Але до тебе поки що не підемо. Тебе ж вроді не було прошлий раз. Хитрий лис. Я думав, що Густав балакає до нас. Хтось за кимось підглядав, надіюсь, це був не туалет. Слухайте, американський шпигун Бласкович скоро прибуде. Ми знаємо, що він хоче вкрасти 4 <laughs> злитки. Коротше, треба забарикадуватися. Щось типу того. Ну, надійно сховали зброю, нічого не скажеш.
That's nothing.
Who is this? Where are you?
What was that?
Вже стріляти розучився. Так він хотів тільки сказати, вийшов, напевне, десь із звідси. Стінкович, Бласкович, це якийсь тролінг.
Dispatch the remaining security force immediately.
Тримай грінку.
Was ist los?
Так, цей клієнт готовий. Ну що ж, час навідатись до цього Густава. Це ти сам не міг витягти проти двох зомбі.
I have something for you.
І що там мені показав, що в тебе є якесь золото?
You must go now. If the guards find you here with me, we'll both be shot.
Та невже. This is my house. Я так і зрозумів.
I have nothing else for you.
Не обманюй. Тут те секретів.
<laughs> I must stay here.
Ну, тебе бачу, добряче накололи. Нічого, пройде. Що у нас тут далі? У запасі аптечка.
I have nothing else for you.
Це я ще цього рычажка не трогав.
Hey!
Закрито. Це не з цієї сторони. І там нам показують, щось теж є. Щоб зацікавити.
Such as it is, this is my house.
I know, I know. Тут у нас цілий веном. Ну, давай.
Там щось теж для нас приготували. Якусь подлянку. Все одно мене тут не покидають якісь почуття клаустрофобські. Ну, по ідеї, там, де двері, там маленька якась кутова кімната. А де виглядала дирочка біля підлоги, там взагалі тупик отакенький. Такенький тупичок. Нічого, власне, цікавого. Ти не падаєш, не падаєш. Багато всього дають. Це ми вийшли сюди. Зараз дамо круг, коло. Якраз секретна місцина із ящиком. Кирпіч. Ну, давайте ще сюди подивимося. Прошлий раз не відкривалось. На цьому, схоже, кінець. Воно точно кінець? Там у нас тупик. Здається, єдине місце, де ми не були, це отуто. Зараз ми це виправимо. А тут ми вже були. Там внизу якраз густо стоїть. Ну, схоже, все. Цей рівень ми закінчили, зачистили повністю.
А власне продовження й нема. <laughs> Отакий він коротесенький. Я думав, там буде хоча б якісь, не знаю, 2, 3, 5. Оказалось, один маленький рівень. Ну нічого, теж непоганий лабіринти. Трішки, я так розумію, з ціллю потролити Бласковиця і всю цю гру. Ну що ж, дякую, що дивилися. Дякую за увагу. Бережіть себе та бувайте. Скоро до нового відео. У нас там ще одна новинка вийшла. Па-па!